Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 135. Її створив німецький шаховий композитор Франц Сакман. Хід білих, і білі мають виграти. Подумайте. По матеріалу виграють чорні, в них є два слони. Надія білих – це два небезпечні прохідні пішаки. Які є варіанти? Б7, загроза Б8 ферзь. Чорні легко роблять нічию. Тура А4, король Б2, тура Б4. Подвійний удар. Чорні пожертвували одного з слонів за прохідного пішака. І це рівна позиція. Що може бути далі? Наприклад, тура d8, король g7. Заманили короля на сьому лінію, що був хід тура d7, подвійний удар. Тура d7, ЕД, загроза d8 ферзь, але, наприклад, слон а5, заблокували пішака, і це нічия. Наступний варіант. Це хід тура d8. Поставили туру на восьму горизонталь, щоб тура контролювала поля перетворення. Король g7, Е7. Загроза Е8 ферзь, слон А4. Слон контролює поле перетворення. Б7, інший пішак де у ферзі, тура Б4. Тура стоїть за прохідним пішаком. Б8 ферзь, тура Б8, тура Б8. І в цій позиції білі не можуть виграти. Ця позиція рівна. Наприклад, слон А4. Атакуємо пішака. Е8 ферзь, слон Е8, тура Е8. Білі виграють тура і пішак проти слона, але позиція нічийна. Що може бути? Король А6, напали на пішака, і білі його не можуть зберегти. Наприклад, тура Е5, захистили пішака, але, звичайно, буде хід слон G5 перекриття. І білі втрачають пішака. Наприклад, король Б3, король H5, і в нас ендшпіль тура проти слона, і це нічия. Повертаємось на початок. Правильний хід Е7. Загроза Е8 ферзь. Тура Е4, поставили туру за прохідним пішаком. Б7, інший пішак де у ферзі. Потрібно його зупиняти, є хід слон G3. Хід білих, знайдіть за них хід. Виграє хід тура Е5, жертва тури. Основна ідея – це перекрити лінію або турі, або слону. Наприклад, спочатку слон Е5. Тоді буде Е8 ферзь. Король H7 і в білих виграшна позиція. Хороші ходи ферзь d7, ферзь f7. Також можна і перетворити пішака у ферзі, просто не обов'язково віддавати пішака за слона.
Далі дивимося, що буде, якщо тура б'є туру. Б8 ферзь, король h7. Тепер білі можуть розмінятися, віддати ферзя за туру. Слон Е5, але буде Е8 ферзь. Ферзь і пішак виграють вдвох слонів. Тепер розглянемо інший захист за чорних. Ми розглядали варіант тура Е4. Тепер дивимось слон А4. Слон контролює пішака. Б7. Інший пішак хоче стати ферзем. Тура Б4. Знову поставили туру за прохідним пішаком. Хід білих, знайдіть за них хід. Виграє така сама ідея, це жертва тури. Тура Б5. Чи тура, чи слон б'ють туру, один з пішаків перетворюється на ферзя і в білих стає виграшна позиція. Повернемося на початок, ще раз розглянемо розв'язок цієї задачі. Е7, тура Е4, Б7, слон G3. Далі потрібно порушити координацію чорних фігур, для цього є жертва тури. Тура Е5, далі буде ферзь і білі виграли. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!